Шановні черкащани, сьогодні ми розпочинаємо акцію проти злочинного режиму, проти злочинів, які кояться в міліції, в прокуратурі, в судах.
Веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, гей, долиною, гей, широкою, хорошенько.
Це ми по подіям Врадіївської прийшли, пішою ходою йдемо.
Нам тут в Каневі вистачало своєї Врадіївки на
Прізвище, ім'я по батькові, ім'я місто Канів. Доброго вам дня. Що відбулося во Врадіївці, ви чули? Во Врадіївці Миколаївської області зґвалтували міліціантку. То оце ми пішою ходою йдемо, збираємо підписи проти свавілля правоохоронних органів, щоб покарали.
Конечно. Да, беззаконие.
Ну, воно злочину багато і, як кажуть, на Черкащині, і в Каневі, і в Смілі, і де мене, як кажуть, не йдемо.
На вас не наїжджають по свавіллю?
Через Умань, через Білу Церкву на Київ. Відбувається хода із Кіровограду через Смілу, через Городище і далі на Київ. Також іде хода із Полтавської області. Сьогодні рушили ми із Черкащини, адже саме у нас гуртувалася національна сила, саме тут поставали національно-визвольні змагання. І Коліївщина, і козацька держава. Саме тут у нас в Каневі похований головний, як ми казали і кажемо, спостерігач і за виборами, і за ситуацією, яка відбувається і відбувалась в Україні.
Бо нас по одному чоловіку можуть вбити, можуть розігнати, але коли нас є багато, коли є віра, коли є все разом з Богом, ми все рішимо. Ми підтримуємо так само за ту дитину, що з нею познущалися. В кожного є дитина, дочка. І не дай Бог, щоб таке зробилося з нашими дітьми. Вірте Богу і давайте підтримуйте кожним словом і моліться за них. І ми переможемо. Слава Україні!
Повстане Україна є найкращим відображенням того, що зараз відбувається в нас в державі. Ми всі дуже добре бачимо, розуміємо, наскільки наша влада не є законною. Вона як незаконно прийшла до влади, вона незаконно і утримується. В наступному номері газети, які багато хто отримує, «Нова молодь Черкащина», ви прочитаєте про те, як прокуратура, відповідаючи на те, що попираються закони в державі, в нас в місті, в Каневі, міською радою, підписує про те, що є така доцільність. Отже, висновок можна зробити тільки один. Вони не розуміють ні закону, ні порядності, ні будь-що іншого. Вони розуміють тільки силу. Отже, гуртуємося, будемо разом, будемо сильні, і тоді вони підуть в небуття.
Я дякую всім небайдужим, всім патріотам, які зібралися на цьому майдані, які зібралися, щоб продемонструвати єдність українського народу проти свавілля, проти беззаконня, проти тотальної корупції, яка відбувається в нашій країні. Зібралися саме на цьому місці, де безкарно фальсифікували вибори, де Леонід Даценко переміг, а група фальсифікаторів украла в нього на чолі з Богданом Губським, украла перемогу. І я вам скажу так, я родом з Лисянщини. Ваш голова адміністрації Олександр Павлов славний шлях на Черкащині почав на Лисянщині. Людина, яка брала участь у фальсифікаціях на користь тоді кандидата до обласної ради Вадима Льошенка. Тоді я переміг Вадима Льошенка. Сьогодні його прислали перед виборами, я вам заявляю 100% прислали перед виборами сюди, для того, щоб він показав, як потрібно фальсифікувати вибори. Це страшна людина. Я вам відповідаю як депутат з того округу, де головою адміністрації робив Олександр Павлов. Коли лисянські люди відмовилися фальсифікувати вибори на користь Вадима Льошенка, він заставляв їх у кабінеті разом з міліцією це все робити. Вони сказали, в нас тут не Луганськ, в нас тут не Харків, в нас тут не Зачепилівка, де ви розпродали весь общепіт, колгоспи знищили. Це така діяльність його була. У нас це Черкащина, ми славні козаки і славні люди. Значить, я вас прошу, не піддавайтеся сьогодні цим приїжджим. Був Гикав, був Павлов, завтра буде Петров. Канівчани були і залишаться вільними і чесними людьми. Голосуйте серцем, підтримайте кандидатів від об'єднаної опозиції, тому що сьогодні це найчесніші, найпорядніші люди. І бажаючих Прошу приєднатися до нашої ходи. Хоч і по Каневу, може, більшість не може пройти далі. По Каневу пройдемося, покажемо, що ми разом, нас багато і, я думаю, скажемо геть цій банді і геть беззаконню, геть режиму Януковича.